Якщо ми звертаємось до пункту 20 порядку 1487, то ми маємо там норму, яка визначає, що військовий облік ведеться на підставі даних паспорта та військово-облікових документів, да? Тобто слово «документів» у множині. І для того, хто тільки починає, да, опікуватися питаннями військового обліку, начебто очевидним являється той момент, що, да, документів можна використовувати один, два, або навіть більше, якби була така можливість, аби заповнити ці списки. А насправді той, хто давно в темі, знає, що це лише частка 20-го пункту, яка залишилася. Раніше під цим визначенням містилося перелік цих військово-облікових документів, якими ми послуговуємося, коли заповнюємо списки. Тому залишилось документів у множині і створюється враження, що ми можемо використовувати будь-яку кількість документів. І так само ми з вами маємо примітку 1 до переліку, да, тих відомостей, які ми зазначаємо в списку. Звучить примітка так: графи заповнюються згідно з паспортом громадянина України, військово-обліковим документом, який нам призовник, військовозобов'язаний або резервіст надав під час працевлаштування. Така норма має трошки, да, нас насторожувати. Насправді, відноситись до неї філософськи. Да, ми можемо приймати на роботу призовника, який у нас пропрацює певну кількість років, набуде статусу військовозобов'язаного, і ми вже не будемо послуговуватися за жодних обставин, наприклад, його тимчасовим посвідченням. Да? Тому ця норма доволі гіпотетична, але про що вона свідчить? Якщо при прийнятті на роботу ви, припустімо, вели військовий облік на підставі приписного свідоцтва, да, тоді у подальшому ви маєте зберігати цей документ після заміни його на військово-обліковий, наприклад, як для військовозобов'язаного. Да, беззаперечно, є у нас строки зберігання, да, все зрозуміло з точки зору діловодства, але ви знаєте, що коли ТЦК приходять із перевірками, законодавство не визначає строк, за який вони мають право перевіряти наші списки, ну, принаймні, да, у нас тепер з 2023 року. Тож будьте обережні з копіями, документами, якими вже не послуговуєтесь, їх доцільніше зберігати, це безпечніше з точки зору перевірок. Як же ж все-таки бути? Використовувати один документ чи два? Генштаб наразі роз'яснень не дає, а саме Генштаб за порядком 1487 наділений повноваженнями пояснювати, да, застосування норм. Проте є роз'яснення Міноборони, за яким можна використовувати обидва документи, і паперовий, і електронний. Я доволі насторожено відношуся до такої позиції. Я розумію, що списки в ідеалі мають бути заповнені повністю, але розглядаємо перший варіант. У нас, наприклад, з вами є військово-обліковий документ. Давайте візьмемо військовий квиток. Да? Він максимально інформативний, ну, як для мене. Єдине, там, чого не може не бути, це номер з ЄДРВ. І ми, наприклад, маємо ВОД згенерований в Резерв Плюс. Якщо інформація, яка зазначена в Резерв Плюс, відрізняється від тієї, яка міститься у військовому квитку, використовувати військовий квиток немає сенсу, тому що спочатку ми маємо поінформувати працівника, що відповідно до постанови 559, здається, пункт 4, він має звернутися і внести зміни до паперового документу. Може у нас бути історія інша, коли у нас є паперовий військово-обліковий документ, ну, наприклад, тимчасове посвідчення, і є документ, згенерований у Резерв Плюс. Документ у Резерв Плюс містить актуальну інформацію. І якщо ця актуальна інформація збігається з інформацією, яка є в тимчасовому посвідченні, чесно, я не бачу великої крамоли, якщо ми будемо використовувати обидва документи. Хоча насправді є колізія. Колізія суто юридична. Якщо ми звернемося до 559 постанови, то в пункті 2 самої постанови написано, що ті паперові військово-облікові документи, які були отримані, да, видані до набуття чинності постановою, залишаються у нас чинними до заміни новими. І так само ми читаємо у пункті 2, але вже порядку, да, який міститься у постанові, визначено, що документи оформлюються, замінюються шляхом формування їх в електронному кабінеті. Да? Тобто це саме резерв. І таким чином ми маємо ситуацію, коли у нас є згенерований резерв, і фактично новий згенерований резерв замінює, да, документ попередній, паперовий, який втрачає свою чинність. Проте я ще раз скажу, що якщо інформація збігається, я не бачу жодної крамоли у використанні обох документів. Що принципово? У нас можуть бути ситуації, коли ми в принципі не можемо обійтися без резерва. Припустімо, у працівника паспорт у формі ID-карти. Тоді ми з вами не бачимо інформацію про зареєстроване місце проживання. Безумовно, можна попросити працівника сформувати довідку. Да? Але у нас списки ведуться на підставі паспорта і військово-облікового документа. В такому випадку ми вносимо інформацію не за правилами, які передбачає 1487. І у цьому випадку, на мій погляд, доречніше використовувати саме резерв плюс, тому що в резерв плюс у нас є завжди інформація або про місце проживання, є резерви, я бачила, із місцем проживання і місцем реєстрації, тобто за будь-яких умов якась із інформація про якесь із місць або реєстрації, або проживання фактично у нас в резерві буде. Тому, а якщо узагальнити, да, всі мої роздуми, якщо паперовий документ містить ті самі відомості, які містить резерв плюс, навряд це взагалі коли-небудь буде розглядатися як порушення, за яке можна накласти штраф. Але за цих умов ми з вами досягаємо головної мети. У нас немає пустих рядків у списку. Якщо інформація різниться, не можна вносити інформацію одну з резерва, та, що актуальна, а все іншу послуговуватися з паперового документа. Але, наприклад, коли ми говоримо з вами про військовий квиток, це єдиний документ, наприклад, де можна побачити, чи було видано мобілізаційне розпорядження. Тож я озвучила ту позицію, яку наразі на сьогодні я займаю, да, бо немає практики, да, яка б дозволяла стверджувати, що використання двох ВОД призведе до штрафних санкцій. Більше того, є ТЦК, які прямо просять заповнювати з двох документів, да, якщо вони не суперечать, і не залишати пустих граф у списку.